Один, підготуйсь до змін. Рішення змінитись прийми сам.
Окей.
Крок два, забудь слово бар, щоб ясний розум для добрих справ.
Гей!
Крок до гідності, більша скромність в одязі. Крок зроби, поможи.
Чи не та повія ти?
7, 6, 8, 5, в нас іще купа занять. Переодягни, з ними перейди на інший бік. Такий милий він.
Так.
Давай, Енджел, тебе насправді не зрозуміли. Тепер станеш добрим ти, шановні скептики, спостерігайте, що й до спокути пробіжим негайно. Крок 9, маєш бути ти щедрим.
Так, звісно, твоя історія не вигадка.
Крок 10, повтори всі 9.
Повтори.
У цьому винні янголи, якщо не помітив ти. 11.
Одне питання, як же він потрапить до раю?
Крок 12, що за трясця, пандю, спокута все, крок ще крок і знову, знову краще, швидше все погано. Одягни циліндр, створи механізм, також шипи. Сьогодні ж хоч яйця полюби, плакати почни, цей каптур візьми. І станеш добрим ти, друга врятуй скоріше від смерті. Та, блядь, можливо, ключ це самопожертва. Якщо заради нього ризикнеш усім ти, що до спокути пробіжим ми.
Я ненавиджу тебе.